Друзі, вітання! Це ліхтарик Philips S F L шістдесят один шістдесят вісім. Ліхтарик, як заявлено, на тисячу люмен із зумом. Одразу скажу, тут немає лінзи, вірніше не лінзи, а рефлектора. Бачите, тут така чорна поверхня, і мені здається, через це е, форма плями має не дуже приємний вигляд. Ось у нас для демонстрації стіна. На відстані витягнутої руки світить ось так. На, я зблизька камеру покажу. Контур, бачите, має такий кольоровий, жовтий, неприємний обідок. Ну, таке. Не дуже гарно. Якщо зум, ось така форма світлодіода видно. Із купою різних кольорових артефактів. Мені здається, якщо навіть ось пофарбувати оцей обідок в білий чи сріблястий колір, то воно би покращило цей дефект. Далі, по, яс... по режимам. Тут є два режими яскравості, маленький і великий, але в кожному режимі є е, плавне регулювання е, яскравості. Тож спочатку пам'яті немає, спочатку завжди вмикається режим найтьмяніший. Ось. Слабкий режим, потім вмикається потужний режим. При довгому натисканні кнопки в ввімкненому стані він починає знижувати яскравість. Коли досягне мінімума, то він моргає, моргає два рази. Давайте продемонструю. Ось, і натискаю кнопку. Ось. Те ж саме в зворотньому напрямку, якщо натиснути і тримати, досягає, досягає максимуму і два рази мигає. При подвійному натисканні вмикається стробоскоп. Ще раз подвійне натискання, режим СОС. Найбільший недолік, тут є, до речі, вбудована зарядка U S B Type-C. Найбільший недолік, я вважаю, це повільна зарядка, всього лише один ампер. п'ять вольт, один ампер – це п'ятиватна зарядка, яка триває приблизно три-чотири години. Нагадаю, чи просто зауважу, що інші виробники ліхтариків, наприклад, Sofirn Wurkkos, є моделі, які заряджаються трьома амперами, тож зарядка п'ятнадцять ват виходить, а тут всього лише п'ять. Для наших умов зараз, під час блекаутів і війни, це, по-моєму, доволі суттєвий недолік, через що я би не рекомендував брати цю модель.
Ось, бо може і не вистачити часу його зарядити. Матеріали метал. Батарея заявлена вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вбудована, вона не відкривається, ця кришечка, схоже, заклеєна. Тож замінити батарею не можна буде. Лампочка світиться зеленим кольором, коли він повністю заряджений, і починає червоним світитись, коли потребує зарядки. Під час зарядки теж ця лампочка слугує індикатором стану зарядки. Ну, власне, так. Оце, по-моєму, якась дивна ідея конструктиву. Використати чорну глянцеву фарбу всередині замість рефлектора. Ну, то таке. Хоча в руках дуже приємно його тримати. І в режимі, завдяки цій плоскій кришці задній, в режимі свічки на столі, він виконує свою роль чудово, освітлюючи стелю. Слава Україні! Ми переможемо обов'язково. Певно, дехто буде це відео дивитись вже після перемоги. Всім миру, добра та успіхів!